Не лізь, будь ласка. Не лізь. Будеш сидіти зі мною, записувати відео. Іди. Всім привіт! Якщо ви це дивитеся, значить ви прийшли з мого Тіктоку, а більше нема звідки, ну, можливо, з Телеграму, але неважливо. Я хочу вам за це дуже подякувати, за те, що ви мене, так мовити, підтримуєте, що ви, в принципі, перейшли, клікнули, дивитеся і все таке. Я сподіваюся, вам або сподобається, або ви винесете щось цікаве, або корисне з цього відео. Я дуже хвилююся, я сподіваюся не напартачити, бо я вже перезаписую це відео, тому що мені перше не сподобалося. Так, неважливо, все. Почати я хотів би з такого бази, ґрунт, фундамент, основа. Що таке гомофобія? Ну і тут можна трансфобію заміняти. Взаємо ці змінні поняття, так би мовити, в цьому випадку. Тому що дуже багато людей реально не розуміє, що гомофобія — це не тільки коли тебе вдарили, ну і все. Ні, цим все не обмежується. Гомофобія багатошарова і різноманітна. І про це ми зараз і будемо говорити. Тому що, ну, про що ще нам говорити? Як вам моя шапка? Вухастик, кролик. Мені подобається. З чого ми почнемо? І так, тут можна було звернутися до піраміди ненависті, але я звернуся до неї в наступному відео. Ми почнемо просто перечисляти. І <laughs> перше — це фізична гомофобія. Типу, якраз те, що приходить на думку спочатку, перше, очевидне, яке мені ще епітети треба сюди вставити, я не знаю. Ну що, побиття або навіть вбивства — це не окей. Я просто в ахері, скільки людей виправдовують ну, інших людей, які можуть вдарити гомосексуальну людину. І скільки людей, які можуть дозволити собі або прям вдарити, або захищати людей, які застосовують фізичне насильство до трансгендерних людей. Тут взагалі треш, можна просто зайти в коментарі і згоріти нахер від крінжі. Люди, схаменіться.
Це не окей. Типу, що тут ще сказати? Адекватні люди це розуміють, а неадекватні, ну привіт. Все. Пункт закінчився. Фізична гомофобія, вона така. Побили тебе, все. Тут ще важливе уточнення, що якщо на вас стався напад на ґрунті нетерпимості, то треба звернутися кудись. Якщо ви боїтеся піти в поліцію, тому що, ну, є підстави боятися, можуть висміяти, можуть банально не прийняти заяву і так далі. Можуть звинувачувати, коротше, багато варіантів, не найприємніших. Але завжди є вихід, якщо ви боїтеся звернутися до поліції напряму, зверніться до якоїсь ЛГБТ-організації. Вони допомагають всім, вони висвітлюють історії. Або якщо не хочете висвітлення, вони просто допомагають з юридичною там і так далі допомогою, щоб вирішити, там ЛГБТ-френдлі юристів надають і так далі. Коротше, опції величезні. Чому це потрібно? Ну, банально тому, що цю людину треба покарати, щоб вона або не зчинила не так, щоб вона не зчинила такого у майбутньому, і щоб ця людина не показала, що так можна. Щоб ця людина стала прикладом, що так не можна і за це покарають. Тому це вклад і в ваше майбутнє, і ваш спокій, і спокій інших людей, і майбутнє нашої країни. Тому так, складно може бути. Це складно, це не може бути, це складно просто за замовчуванням. Але це треба робити. Все, йдемо далі. Що ж, до наступного пункту я вношу психологічну гомофобію. На тій самій піраміді ненависті, на яку ми сьогодні не спираємося, але яку я вже з другий раз згадую. Це одні, так мовити, щабель, красиве вухо. Але я розділяю, тому що треба розділяти, мені здається. Під психологічну гомофобію це і тиск, і всілякі жарти, і аб'юз, і маніпуляції на цьому фоні, і аутинг, тому що аутити не можна, і маніпулювати тим, що ви розповісте комусь про ідентичність людини, це просто треш. Я не знаю, як можна бути людиною, щоб маніпулювати тим, що ти викриєш ідентичність людини. Це просто треш. І багато людей, в принципі, в нас недооцінюють Всіляку ось цю психологічну і психотерапевтичну штуку, що депресія – це всього лише лінь, що ось понавигадували, що психологи просто гроші витягують. А в плані дискримінації, тобто в плані психологічної гомофобії і так далі, всіх цих штук, що нічого само собою не виходить, що є причини і наслідки і так далі, ну, людям просто пофіг. І люди цього не розуміють, реально не розуміють. І це дуже небезпечно, тому що, ну, в нас навіть не ведеться статистика самогубств на фоні кризи самоідентифікації. А там, де вона ведеться, вона просто вражаюча. І закривати очі на це, ну, я вважаю, ну, не можна категорично. Це дуже жахливо. Тому не будь гомофобом. А то, ні, хотів пожартувати погано, не буду. Я добрий, поки що. Також таким підпунктом, або навіть сказати краще суміжним пунктом між фізичною і психологічною гомофобією є конверсійна терапія. Це терапія, типу, яка направлена на те, щоб змінити ідентичність людини, гендерну або сексуальну. Це неможливо, типу, все, крапка. Але люди намагаються, на жаль. Це може бути і практики в церкві, молитви, вичитування, всілякі, я не знаю що. Знаю одного хлопця, якого похрестили, він був нехрещений, похрестили після камінгауту. По лікарям, по психологам, психотерапевтам недоброчесним, які не вірять, очевидно, в доказову медицину, можуть водити і так далі. Може бути від просто, ну, типу, сходити в церкву помолитися до повного трешу застосування фізичного болю. І втручань, ну, типу, варіанти величезні, і це дуже жахливо, так не можна. Типу, це треш. Але це існує, і це існує в нас. В Україні також таке існує, якщо у вас є таке питання. Так, в Україні таке роблять. Батьки, там, не знаю, для своїх дітей. Так, таке відбувається. І це стрьомно. Далі я хочу виділити внутрішню гомофобію. Це такий неочевидний пункт. Або очевидний. Не знаю, чому я сказав неочевидний. Не суть. Що таке взагалі внутрішня гомофобія? Це коли людина належить до ЛГБТ-спільноти, усвідомлює це, або там помічає за собою якісь там, не знаю, пориви, назвемо це так, але не може цього прийняти через оточення, через там себе, ну і так далі. І там є взагалі багато так мовити, варіантів розвитку. Від, ну, типу, так, що можна собі уявити напряму, що, типу, починає людина себе ненавидіти. А може бути і по-іншому, наприклад, коли людина розуміється в собі і починає ненавидіти людей, які можуть дозволити собі відкритися, а вона не може дозволити собі відкритися. Ну і так далі. Взагалі тут є дуже такий приклад, репрезентація цієї проблеми в Heartstopper. Так, мій улюблений. Це просто, якщо ви не дивилися, не читали, просто йдіть зараз після цього відео, це робіть, це угу, раджу. Там є персонаж Бен. Я не читав комікси, тому що неважливо чому. Я дивився серіал, і там є персонаж Бен. Він ідеальний приклад внутрішньої гомофобії. Коли, так би мовити, розв'язка з ним відбувається, Чарлі, це ГГшечка наш, каже, що ось, типу, якщо ти ненавидиш себе, не треба мене в це вплутувати або що. Ну, типу, це не цитата, це навіть не близько, але сенс ось такий. І він на цій сцені, я коли дивився, не помітив, я потім в Тіктоці це помітив, що він, поки Чарлі казав, це було не декілька слів, це було там пару речень, в нього потекла сльоза, тому що це важко ненавидіти себе. Кажу як людина, яка ненавиділа себе. Не у всіх є таке, звісно, і у всіх, у кого є в різний спосіб, але все ж. Внутрішня гомофобія також є не у всіх. На щастя. Це, я не знаю, на що я це розповів, просто йдіть, подивіться Heartstopper, там є репрезентація. Класна репрезентація, мені дуже сподобалося. До речі, бажання ось це я б себе змінив, або змінила, або змінили, якби могли. Це також гомофобія внутрішня, ну або трансфобія. Тому що я себе не змінюю тільки за умови, що я цього не можу зробити. Так, ну, і в мене були такі думки. Ледь не в кожної ЛГБТ, приналежної до ЛГБТ спільноти людини, були такі думки в житті. Це дуже сумно, ну, особливо в Україні я маю на увазі, так? Контекст України. Не у всіх, звісно, але дуже у багатьох. І це сумно. Це реально сумно. Я не думаю, що якусь дискримінацію на законодавчому рівні треба виносити в окремий пункт. Так, в нас нема прав. Але це розвивається зараз про цивільні партнерства, так мовити, вирішується, рухається і так далі. Можуть, ну, є чи то зареєстровані законопроекти, чи то пишуться законопроекти про криміналізацію на ґрунті нетерпимості. І це чудово, це розширення наших прав. До речі, Україна йде в Європу, я сподіваюся, ми не просремо це, тому що вірогідності є, на жаль. А це значить, що ми отримуємо наші права, і це буде класно. Ще б воно було не класно, Віталій, блядь.
Я сподіваюсь, мене нормально чутно, тому що перше відео, яке я записував, нормально чутно не було. І я ось перероблю. Третій раз, якщо що, перероблювати не буду. Ще один останній на сьогодні пункт. Це неочевидна гомофобія, я його так назвав. Це жарти, слюри, стереотипи тощо. Чим це все небезпечно? Про слюри я взагалі планую зробити окреме відео. Але трошечки зупинимося. Що таке слюри? Це образа людей, групи людей на фоні, за ознакою, вірніше, вродженої ознаки. Тавтологія, вибачте. Сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність, колір шкіри, ну, тобто раса і так далі, стать, все інше. Що не може бути змінене і що є вроджене. Ось всі ці слова, як шлю, підо, негр і так далі, це все слюри, їх не можна використовувати. Я зроблю окреме відео по слюрах, де все детально розповім. Там, не знаю, запитаю вас в Тіктоці або будь-де якісь питання, щоб прям максимально детально все розповісти і пояснити, чому і що і як. Зараз не дуже на цьому зупиняємося, але просто запам'ятайте, їх не можна використовувати. Далі жарти. Чому жарти погано? Тому що жарти базуються на стереотипах. Тому що, ну, якщо ми приберемо стереотип про те, що всі геї це фемінні, а чоловіки прям ультрафемінні, або чоловіки в латексі якісь і так далі, то виявиться, що яка несподіванка, геї це такі ж люди, як і лесбіянки, як і трансгендерні люди. Ми всі люди, ми всі різні, і ми можемо підходити під стереотипні ці штуки, можемо ні, і так далі. І тому подібне. Ми всі різні. Але <laughs> жартувати над групою людей, нормальною групою людей, немає як, тому що, ну, а як ти поджартуєш над просто людьми, яких не об'єднує ніяка стереотипна тупа якась риса? Ніяк. Абсолютно. Жарти тому закріплюють те, що про них жартується, тобто стереотипи. А чим небезпечні стереотипи? Стереотипи мають поганеньке таку властивість. Вони стають Людськими цими думками. Якщо стереотипи і міти не розвіювати, вони вкорінюються, і люди реально починають сприймати це за правду. Ну, тобто, якщо людині немає звідки дізнатися, що це неправда, а в нас це особливо зараз розповсюджено серед старшого покоління, тому що вони з часів совка нахваталися цих пропагандистських образів з банеров, називаємо це так, з листівок, щоб викликати колективну неприязнь до Заходу. Вони не бажають нічого чути, думати і змінювати свою думку. І всі ці стереотипи для них реальність, наскільки б це абсурдно не було, але вони реально в це вірять, чисто вірять. І якщо в них там не буде якоїсь дитини або дуже близького родича, або родички, які зроблять камінг-аут, які пояснять, які покажуть на своєму прикладі, що це неправда, вони ніяк не змінять свою думку. Навіть якщо будуть такі родичі, вони можуть не змінити своєї, блядь, думки. Це сумно, тому що сумно. Люди твердолобі, особливо деякі. Багато людей просто не розуміє того, що неявна гомофобія – це також гомофобія. Або кажуть, що ну, в нас тут людей якби б'ють, що ти зі своїми слюрами прикопався. Але, як я сказав, гомофобія багатошарова, різна. І боротися потрібно з усіми рівнями, усіми шарами. Про це ми поговоримо в моєму наступному відео, як боротися з гомофобією, тому що хочете віднести прям в окреме відео. Там ми зупинимося на піраміді ненависті, не переймайтесь. Що ж, я, скоріш за все, виріжу багато своїх пройобів, вставок, всіляких вкидів, а можливо і не виріжу. До речі, якщо я не вирізав, напишіть, як воно вам, чи залишати мені таке, чи ні, тому що буду дослухатися до вас, мої любі. Так. А це кінець. Я сподіваюся, що ви або щось нове дізналися, або щось корисне винесли. Якщо ні, то що ви підкріпили якісь свої знання. Але треба розуміти, що це база, ґрунт, фундамент, основа. Далі буде, далі буде цікавіше, далі буде складніше, далі буде інше. Можливо, колись я буду знімати якісь щось менш інформаційно навантажуюче, я не знаю, подивимось. Поки що я планую знімати ось подібне відео, як в своєму тіктоці. Ну, а це все, якщо вам реально сподобалося, і ви реально в мене вірите, і хочете мене підтримати, і взагалі ви мої бубочки такі, взагалі, мої зайчики, мої фікусята.
То вподобайте це відео, підпишіться, можливо, навіть поставте колокольчик, дзвіночок, дзвон, головне, що не церковний. Це було жахливий жарт, вибачте. І, можливо, навіть напишіть коментарі, можливо, навіть відповідь дайте на ті питання, які я поставив, щоб я не відчував себе таким лайном від того, що мені ніхто не дав на це відповідь. Просто ще одна вставка, я дід, я закінчую свої розмови завжди ось як дід і бабки. Просто мільйон раз кажу, ну все, давай, і потім продовжую розмовляти. І відео я також закінчую так само. Ну, дід — це не про вік, це про стан душі. І ось мій стан душі — це дід. Тому вибачте мене, будь ласка, якщо вас це бісить, але нічого не можу з цим зробити. Мій дід внутрішній виривається на волю. Все, треба закруглятися.
Ну а це Віталік з монтажу. По-перше, в мене до вас запитання, чи помітили ви і чи бісить вас мої ось ці і так далі, бо мене воно дуже бісить, я болю так. І по-друге, я робив помилки в цьому відео, типу, так, бо я дуже переживав, і я навіть зараз несу якусь хуйню, бо це буквально моє перше відео, я дуже перепрошую, далі буде краще, далі буде краща картинка, я сподіваюся, далі все буде краще. Все, якщо ви дивитесь навіть це, велике вам дякую. До зустрічі.